Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вирушити у цікаву подорож. Ми поїдемо потягом до чарівного магазину іграшок. Сідайте у наші вагончики та повторюйте разом зі мною. Чух-чух. Ось ми й приїхали. Подивіться, скільки іграшок тут є. Тут і зайчики, і ведмедики, і ляльки, і машини. Давайте привітаємось із іграшками. В магазині цим малята гарних іграшок багато. І великих, і малих. Привітаємо ми їх. Подивіться навколо, які іграшки ви бачите. Хто сидить на полиці? Ляльки. А що стоїть на підлозі? Так, машинки. А на диванчику хто вмостився? Ведмедик. Правильно, ви дуже уважні. Ой, а ви чуєте? Це під'їхав автомобіль з новими іграшками. Давайте допоможемо його розвантажити. Спочатку візьмемо ляльок і посадимо їх на полицю. Молодці! Тепер дістанемо машинки і поставимо їх рівненько на підлозі. Молодці, малята! А ведмедиків розсадимо на диванчику. Нехай їм буде м'яко та затишно. Які ви молодці! А що це ще залишилось у коробці? Кубики та м'ячики. Подивіться на екран. Тут два кошики. Один жовтий, а другий червоний. Нам потрібно розкласти іграшки за кольором. У жовтий кошик жовті кубики та м'ячики, у червоний – червоні кубики та м'ячики. Якого кольору цей кубик? Жовтого. Правильно. У який кошик його треба покласти? У жовтий. А цей м'ячик? Червоний. Так, його ми покладемо у червоний кошик.
Молодці! Ви впоралися із завданням. Ну що ж, час повертатися з подорожі. Сідайте знову у наш потяг, поїхали додому. Скажіть мені, малята, куди ми сьогодні подорожували? Так, у магазин іграшок. Які іграшки ми там бачили? Ляльки, машинки, ведмедики, кубики, м'ячики. А що ми розкладали у кошики? Так, кубики та м'ячики. Правильно. А тепер, малята, розкажіть, яка ваша улюблена іграшка? Дякую, малята, ви чудово розповідали. Нехай ваші іграшки завжди дарують вам радість. До побачення!